Віталь зубами, Віталь. Чуєш? Ну. <laughs> Чуєш, Віталь, може воно встигло перерости до землі? <laughs> Я не можу. Чуєш, а на що ти, Віталь, то зрубав?
Ніхуя.
А?
Що що?
Чуєш, йшли на охоту, зрубали дерево. Чуєш, ти що будеш своїх звірків тим годував?
Вілці до пору, блядь.
Чуєш?
Ну, хлопці, перекур.
Чуєш, Віталь, а нахуя ти йшов на охоту, взяв сокиру, на? <laughs> Чуєш?
Ти кабана?
На кабана добивати чи що?
Правильно побрив.
Я не брей. Я сьогодні зранку гострив нахуй.
Чувак, блядь.
Що ти гострив, на?
А де ти десь їбав нахуй?
Ким сокирою, блядь, ну.
До чого?
Та хуй нема, камінь попав. А воно би камінь нахуй перетіло.
В лісі є камінь.
Чувак, блядь.
Та може чувак в дереві, га?
Так.
<laughs>
Що ми то понесли, блядь?
Ну. Я з Іваном, блядь, питай Івана, який ми нахуй.